Друзі, всіх вітаю! Сьогодні продовжуємо робити висадку полуниці. От тим самим способом. Вуса в пакет, пакет в погреб, і через 2-3 дні маємо ось такі вуса і висаджуємо як в касетку. Ось так. Раз. Трішечки корінчик пригорнули і далі йдемо. От так. І неважливо, який вус, чи маленький, чи великий, без різниці. Вони виростуть всі, тільки різниця буде в тому в часі. І вони всі на наступний рік повинні дати врожай. От так. Продовжуємо висаджувати наші вусики, нашу розсадку. Готуємось до наступного сезону. Сьогодні уже в нас кінець першого місяця літа, 29 число. Вже завершується перший літній місяць. Тому в наступному вже потрібно висаджувати розсаду. Будемо зрізати стакани та десь через 2 тижні, тобто десь 10-15 серпня будемо висаджувати ось цю копану розсаду. Тому якось так. Після цього ми його польємо і все. Будемо чекати на наш результат. Я думаю, всі бачили, який результат був там, тому тут буде точно такий самий. Дякую вам за перегляд. На цьому ми завершимо. Сьогодні буде ще одне відео, тому дочекайтесь. Всім до вечора, гарного дня. Всього найкращого, все буде Україна. До побачення.